Всім привіт, друзі! З вами я, Веронічка Паляничка. Я хочу вам сьогодні зняти влог 24 години з Мією. От зараз я тільки прокинулася, як ви бачите. А зараз час 8:45. Мія вже під двері стоїть. Чекає, поки її випустять. Ну, от. Бо вона та вийшла з самого рання, коли прокинулась. Вона позавтракала, поснідала, а потім знову попросилася, її впустили і все. Не вийшла, поки я не проснулася. Зараз я вам її покажу, цю мілаху. Бачите, яка миленька. Вже зрачки не такі великі. Вже все крісло розцарапала. Ну нічого, скоро в неї буде happy birthday, тому буде вже в неї царапка і не буде. Хорошо, давай, впускаю, впускаю. Ось, заходь. Так от змія наша. Міюха. Що ти робиш? Вона, коротше, там через вікно залазить на вулицю. Там в неї палки прибиті, щоб вона залізла туди. Палка її, которая іграшка. Все, Мія зайнята. Мія, може, тобі хоча б оце? О! Интересная вещь. Взагалі. Дерев'яшка. Ні, все не інтересно, це цікавіше. А, понятно, взагалі не цікаво вже. Покидала все тут і пішла собі. Хвостом мотиля. Коротше, у нас в ванні такий пол теплий. Ну, можна його ось тут включити. Він зараз включений, Мія тут любить лежати, грітися. Да? Любиш ти тут? Ні, дає. Хвост, хвост убираємо, мадам. Оп, обережно. Чуть не придавила твій хвіст. Мія. Ладно. Буду так лежать. Да? Хорош. Ні, не хочу, щоб тебе гладили. Ну ладно, хоча б на лапи на мене поклала.
Ось така Мія. Да? До речі, хочете, я вам в кінці вставлю наймиліші фотки Мії. Ви подивитесь, яких навіть моїм друзям, підписникам я не надсилала. Вони самі самі гарні і милі. Де? Тут. Ну, коротше, зараз нічого цікавого. У мене я зараз чекаю тільки сніданок. Да, не удивляйтесь, але я чищу зуби на вихідних після сніданку. Інколи тому я чекаю сніданочок. Да? Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дуїду. Понятно, вона спать хоче. Ну ладно, спи. Так, друзі, зараз же сніданок підлетів, можна так сказати. Ось секунду. От мій сніданочок. Угу. Так, де пульт, де пульт? От пульт. Зараз потім телек вмикати. Правда, я ще не знаю, що будемо дивитися. Ой. Ой. Напевно, My Little Настю буду дивитися. Заєць, ти чого тут мешаєш мені? О, інша справа. Зараз подвинемо столик і будемо кушати. Спочатку треба включити телек. Вмикаємо. Понятно. А, не, все. Так. Угу. Ютубчик. Так, вмикаємо. Опа.
Друзі, привіт! Нарешті вже осінні канікули, я їх дуже чекала.
Так, все, починаємо їсти. Потім для вас через секундочку вернусь. Так, все, я вже поїла, я вже теж їсть. Ну, вона снідала, коли прокинулася, але зараз в неї ланч. Зараз покажу. Ось, бачите, ланч в неї. Вона їсть те, що не доїла зранку. От. В неї взагалі тут молочко. І ось така тарілочка, до речі, це я їй подарувала таку тарілочку. Там водичка і корм у неї. Все, я поїла.
Все. Потім їй в обід насипемо. Я, коротше, придумала їй давати їжу, типу, по часу. Там, коли вона прокинулась, сипати їй сніданок. Потім, коли десь к 10 вже, ну, в 10, може в 9:45, десь так, вона їсть те, що не доїла зранку ланч в неї, і потім в обід десь, ну, в час, в годину, десь в 2 вона обідає, а потім вечеря десь в 6-7, десь так. Ну, коротше, коли ми вечеряємо, снідаємо, таке. Мія. О. Прыжок. А ти віддай, Мія. Здрасте. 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 Мія, ти застряла? Так, зараз буду Мію на вулицю пускати. Мія, підеш на вулицю? Давай. Секунду, чекай. Я відкрию. Давай. Лізь. Лізь. Іди. Давай, давай. Оп, давай. Оп. Все. Ну, вона, походу, буде не йти на вулицю, а просто сидіть і мотилять хвостом. Ось вона <coughs> сидить і хвостом мотиляє. Напевно, вона не піде, буде просто сидіти отак. На вулиці дивитися. Зараз я вам зніму, що вона бачить там.
Що таке, Мія? Ось Мюха наша. Що в нас за вікном? Там може трішки моросить дощик, але ми потім, напевно, підемо гуляти. Да? Так, друзі, зараз будемо чистити зубки. Куди ж телефон так поставити, щоб мене було видно? Так, що ли? Так. Ну, нормально. Сейчас буде АСМР. АСМР хвилинка. Фух. Як добре. Ой. Все. Готовченко. Все, все, все. Почистила зубки. Виходимо. Мія там до сих пір сидить. Вон. Мія наша. Мія. Мія. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Мія. Міюха. Мія. Мія. Мія.
Мія. Ку-ку. Гарнюня наша. Хвосток. Вона розмовляє зі мною. Так, зараз будемо одягатися, ми підемо гуляти на вулицю. <coughs> Ой. Я одягаюсь в таку кофтинку. От. Гарненько на замочці. Потім ось такі штани. От. Ну і під них просто, щоб не холодно було, під них одягаю лосинки, звичайні, чорні ось такі. Ну, якщо чесно, я просто не ношу колготки, так піддіваю лосинки. От, ну зараз будемо одягатися, коротше. Коротше. Секунду. Ось. Я вже одягнулася. Зараз треба пов'язочку одягнути. На вулиці так свіженько. І вітер вже задуває, тому треба вдягати пов'язки, наушники там такі. Коротше, діло к ночі. Так, зараз підемо проверять Мію, одягнемо курточки і візьмемо Мію. З Мією підемо гуляти. От. О, ку-ку. Ку-ку, Міюха. Міюха, Мія, ти где? Ви бачите цю красуню? Цю красуню, вау, вау. Красунечка. Міюха. Так, друзі, зараз ми вже на вуличці. Он Мія там сидить, бачите? Вон там. Ми трішки походили, і вона вже додому побігла. Ну як додому? Там наш дім, туди вона ось так підіймається і там іде додому. Але вона любить там просто сидіти і дихати свіжим повітрям і дивитись на все. От. Мія не хоче гуляти, там тим паче коти якісь були. Хоч вони і не б'ються, але все одно Мія боїться їх. Да, Мія? Боїшся ти котів? Так? От. От. Поки що я просто ходжу, чекаю бабусю, вона зараз вийде теж. Поки що ходжу біля Мії.
Бабочка! Вау! Загубила я бабочку, хотіла вам заснять метелика. Да? Мія? Міюха! Он бабуся йде. Так, друзі, ми вже погуляли, прийшли зараз. Цей буде. <coughs> Я буду мити руки. Потім перевдягнуся, буду Мію зустрічати, бо вона ще гуляє, потім сама залізе через вікно. Коротше, ми коли гуляли, вже думали йти додому. Ідемо, коротше, думали, Мію загнати в це вікно, там, де вона лазить додому. Я вам показувала. Вона цей не, ну, не залазила. Коротше, я її поставила просто туди, вона не залазила, вона назад залізла на вулицю. Потім ми з бабусею вирішили просто піти швидко, щоб Мія не замітила нас. Ми так декілька разів робили, але все одно вона за нами бігла. Потім, коротше, ми пішли вже, а Мія була під порогом. Думала вже через двері її пустити. Так ні, вона боялась іти. А вона просто стояла під порогом, ми вже зайшли. Вона десь там гуляє, але я думаю, вже скоро прийде. Прийде десь зараз вже 12 година, прийде десь в годинку їй, в годину 30 десь їй дам поїсти. Вже обід дам. От. Зараз. А ну, пошліть глянемо, може, вона вже залізла, сидить тут на вікні. Ні, нема. А треба їй краще відкрити. Може, вона тут вже пробігла? Зараз глянемо. А, я застряла. Віконечко нема. Ой. Нема її. А ну зараз. А ну ви подивіться. Нема. Он вона! Біжить, біжить! Привіт, Мія! Хто там? Кот? Мія, чи хто там? А, машина, господи, машина там, бачите? Машина. Вона її злякалась, моя кісочка. Кисулечка. Ой, боже мой. Кисулечка. Короче, я поклала свою кошечку, Мієчку, в домик. І вона тут дрихне. Бачите? Мені здалося, що вона муркала.
Кисуня. Что такое? Что такое? Ай, ти чо кусаєшся, а? Все, розбудили її. Кусається вже. Так, коротше, Мія вже прокинулася, вона взагалі вже миється. От. Юха. Миється, миється. Зараз вийде, походу. Так, зараз. Так, ну все, вона напевно вже захоче їсти, тому і тут можуть в 4 години вимкнути світло, зараз вже майже 2, тому я вже буду на зарядці буду. Тому інколи, може, щось засніму, а інколи, може, вже не буду знімати, бо буде або вже буде темно, або телефон буде розряджений, тому треба берегти заряд, тому. Вибачте, якщо не все зазніму, ну нічого, я думаю. Ще щось інколи я буду шортс знімати. Коли буду там, ну, це відео знімати довге. Тому зараз подивимось, може, навіть зараз щось викладу. Так, друзі, зараз ми знову підемо гуляти. Зараз ми будемо одягатися. Мія спить поки що, але потім ми її заберемо і підемо гулять. Так, друзі, ми вже сходили погуляли. Я вам не зняла відео, бо треба було зарядити телефон, бо вже після четвертої. Ой, точно. <laughs> Вимкнуть світло, ну, вже вимкнули. Тому отак у мене зарядився взагалі телефон тільки до 30%. Ну ладно, Мія ще гуляє. Там бабуся зараз іде. Щас глянемо де. Так, ну, хоч вона і біля порога, там з іншої сторони будинку, може, вона все одно прийде зараз. Зараз я вам покажу отак от. Може, ви побачите її. Так. Ну, я не знаю, напевно, немає її там. До речі, напевно, вже коли Мія прийде, я їй вже буду насипати вечерю, напевно.
Так. Пов, коли нема світла. Миємо руки так. І ще зараз тим паче тривога. Вообще во. Якраз ми вже з бабусею заходили до будинку, і почалась тривога. Ну, як завжди. Надоели. Так, зараз будемо мити ручки. Ой, вибачте, сильно шумно. Ну ладно, буду просто громко говорити, щоб ви мене чули. Ось таке синеньке мило у нас. О! Вона чуть в мене не вискользнула з рук. Миє. До речі, мені заїла зараз пісня з мультику такий новенький є K-pop Demon Hunters. Хто дивився його, як вам? От. Сподобався чи ні? А хто не дивився, обов'язково подивіться. Ну, я не знаю, як хлопчикам, хто може із хлопців дивитися моє відео, тому їм не зовсім цікаво, взагалі, які хлопці, ну все одно. Їм не зовсім, я думаю, буде цікаво, а от дівчатам пропоную вам цей мультик подивитися, дуже цікавенький, прикольненький. Ще розкажу, як називається K-pop Demon Hunters. K-pop, зараз. K-pop, коротше, Demon Hunters. K-pop мисливиці на демонів. Отак. Мисливиці на демонів. Так, все, забираємо фонарик. І йдемо. Хопа. Так, друзі, вже, коротше, вимкнуло світло. О, вже вечеріє, от Мія тут лежить. Лежить на все. Мія. Бере Мія. Ну і я буду вже з вами прощатися. Тому ставте обов'язково лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. Goodbye. Та-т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 а. О, та-та-та-та-та.